Білоруська економіка на межі дефолту, повідомляє служба зовнішньої розвідки України. Від початку року інфляція в країні досягла більше 7%. До того ж, різко зросли ризики девальвації білоруського рубля, що стало причиною різкого занепаду економіки в Білорусі. Поговоримо з нашим гостем. Ігар Тишкевич, політичний аналітик та експерт з питань вивчення Росії, сьогодні долучається до нашого ефіру. Вітаю вас і дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до цієї розмови.
Доброго ранку.
Тож поговоримо про Росію, про Білорусь, про Росію, про їхню економіку. Чи справді Росія знищує економічно Білорусь? Чи все ж таки це такі, знаєте, заяви гарні для медіа?
Ну, я дуже вдячний, що Служба зовнішньої розвідки почитала, в тому числі мою аналітику двохмісячної давності, коли писали саме про ризики для білоруської економіки. Ну, чудово, але питання не про дефолт. А питання про, і це, до речі, було і в прогнозі по Білорусі на 25 рік, який був презентований, в тому числі для спецслужб на початку 25 року. Питання прив'язки білоруської економіки до російської, тому що якщо 60% торгівлі приходиться на російську, то це проблема. І така прив'язка, вона на тлі санкцій, як не парадоксально, вона спричинила економічний рост Білорусі і зростання реальних доходів населення протягом 2 років, 23 та 24. Тому що значну частину товарів, і тут йдеться не лише про, і в першу чергу не про військовий, а про цивільний компонент, Росії купувати було просто не було де. Але 25 рік – це зменшення саме цивільної складової російської економіки. Якщо ця цивільна складова зменшиться, то, відповідно, суттєво зменшуються обсяги і, можливо, експорту в Російську Федерацію з Республіки Білорусь. А друга складова – це наслідки певного непорозуміння між Білоруссю та Китаєм початку цього року, докладніше з лютого по травень. І Китай відреагував на, називаємо так, неслухняність Мінську тим, що різко зменшив обсяги купівлі калійних добрив Білорусі, причому там в рази. І за результатами цього, за перші 5 місяців 2025 року від'ємне сальдо поточних операцій Республіки Білорусь стало рекордним навіть в річним, скажімо так, в річному вимірі за останні 5 років. Так, це є достатньо велика проблема. Якщо говорити про інфляцію, оскільки є інфляція в Російській Федерації, то дуже вірогідно, що інфляція буде і в Білорусі зростати. Наступне питання – це питання валютних запасів або зовнішніх валютних запасів. Так, вони зростають, але проблема в тому, що, якщо не помиляюся, 50% це в російських рублях. Відповідно, якщо девальвується російський рубль, бо відбувається певні кризові явища в російській економіці, це відбувається в тому числі навіть на запасах. А білоруський уряд спробує перевести, диверсифікувати це, перевести принаймні валютну складову, 50%, перепрошую, валютну складову, тому що більша частина все ж таки в золоті. Але Нацбанк і Міністерство фінансів Білорусі спробують це диверсифікувати і спробують перейти в юані. Значною мірою. 10% вже є, можливо, буде 20-25 до кінця поточного року. Але тут знову-таки питання політичного складнику і співпраці, в тому числі з Китайською Народною Республікою. Тому так, це можливо 25 рік для оточення Лукашенка – це економічний виклик, реальний економічний виклик, який пов'язаний в першу чергу зі звуженням ринку збуту російської економіки. І саме тому з початку 25-го року офіційний Мінськ шукає контакти і зі Сполученими Штатами Америки, і з Китаєм, і активізував африканський напрям саме економічний, тому що потрібні кошти, потрібні ринки збуту.
На вашу думку, також і зараз з'являється інформація про те, що Білорусь відновлює і десь налагоджує контакти з Вашингтоном. Чи не вбачається в цьому тоді якийсь такий собі, нібито вони хочуть відійти від Росії, чи це все ж таки передчасні думки? Для чого вони зараз налагоджують контакти з Америкою?
Ну, я перед цим сказав, що питання виходу з-під санкцій, питання ринків збуту, питання стабілізації економічної ситуації. Тому що Білорусь дуже довго і багато разів грала з так званою багатовекторністю, спробуючи вибудувати відносини з різними країнами. Станом на сьогодні є домінуючий вплив Російської Федерації, є спроба урівноважити цей вплив впливом Китаю, і є, відповідно, оскільки приходить Китай, докладніше активізується Китай, є відповідно інтерес Сполучених Штатів Америки, є ідеї двох сторін спробувати в тому числі урівноважити вплив Росії, серед іншого і американським впливом. І розрахунки Мінську – це поступовий вихід з-під санкцій, розрахунки Вашингтону – це спроба, ну так, певною міру поширити поле для маневру для білоруського режиму, щоб подивитися, як той буде себе поводити. І ці контакти, вони йдуть не зараз, вони йдуть з кінця 24-го року. І мені дуже сумно, якщо частина, скажімо так, в тому числі фахівців, цього не помічала, які мають це докладати, ну, доповідати, в тому числі, відповідно своєї служби.
Але як може відреагувати тоді Росія в такому випадку? Адже ми розуміємо, що вони, особливо Кремль, вони не люблять, коли їхні країни, які вони вважають, мені здається, під своїм крилом, починають налагоджувати контакти з іншими країнами.
Ну, Кремль послідовно проводить політику, щоб цього не допускати, але зараз він в дещо скрутному становищі, тому що вони вже втратили Центральну Азію, вони втрачають Кавказ, принаймні Південний Кавказ. Тому так, Кремль буде спробувати тиснути на Лукашенко, і в тому числі саме задля цього його сьогодні викликали до Москви, він полетів, якщо не помиляюся, або ж от ось-ось полетить.
А як саме Росія може посилювати свій тиск на Білорусь?
Ну, граючи в першу чергу економічними механізмами, інформаційні кампанії, ну тут варто згадати, що та ж сама російська інформаційна машина у 2020 році, коли були протести, вона була де-факто опонентом Лукашенка до 17 серпня, допоки Лукашенко не погодився на компроміс, який пропонувала Росія у двосторонніх відносинах російсько-білоруських. А ось тому це інформаційний тиск, певною мірою, скажімо, економічний, але в умовах війни от цілком, скажімо так, тиснути до кінця Росія не може собі дозволити. Тому так, певний тиск буде, і тут питання фінансове, або друга частина – це питання так званого пернику. А коли Російська Федерація навпаки може запропонувати вихід з ситуації, ну, припустимо, певний кредит на покриття дефіциту зовнішньої торгівлі. Ну, чому б ні, це може бути така подвойна гра.
Пане Ігаре, дякую вам за цю розмову. Бачимо, що все ж таки робити передчасні висновки, напевно, з приводу Білорусі ще зарано. Ігар Тишкевич, політичний аналітик, експерт з питань вивчення Росії, був з нами на сьогодні на прямому зв'язку. Говорили ми взагалі про економіку Білорусі та й безпосередній вплив Росії на неї.